Якщо ти при посіві не побачив проблему, то далі весь сезон в тебе йде на смарку. Я Агєєв Олексій, компанії SmartFarming. Сьогодні ми саме поговоримо про проблеми, які можуть бути в полі під час посіву. Перша проблема – це моніторинг висіву. Ми виїхали в поле, наш трактор почав посіяти, і е, чи має можливість оператор або той, хто знаходиться саме в поле, в полі, отримати е, інформацію про те, що відбувається за трактором. Ми бачимо, що е, ти можеш обернутися назад на сівалку і побачити купу пилюки, але ти не можеш отримати інформацію, що саме там в землі, що відбувається під час посіву. Якщо саме перше, якщо ти не маєш інформації про якість посіву саме в полі, то ти, в принципі, отримуєш інформацію вже після того, як сходи в тебе появляться з землі. А якщо в тебе не дуже велике господарство, то ти це зможеш побачити вже після посівної. І ти зможеш далі аналізувати, літати дронами, ти можеш дивитися там ен ді ві ай, спутники розвитку рослин, ти можеш там ходити по полю, але ти зможеш виправити ці помилки тільки на наступний сезон. Тому а, перше, на що треба зрозуміти, що бачить оператор саме в кабіні трактора. Коли ми починаємо нашу посівну кампанію, коли ми починаємо посівну кампанію, в тебе може, тобі можуть сказати там інженер, або ти сам можеш думати, що в тебе є вся інформація для того, щоб ти якісно сіяв. Але якщо в тебе там моніторчик п'ять на шість сантиметрів, на якому вісімнадцять лампочок, або там шістнадцять лампочок, або вісім лампочок, які показують там сіє, не сіє, і вона горить червоним тільки коли вже заб-, буде забиття повністю всієї насінневої трубки, коли в тебе вже просів іде прямо по полю, то ти вже, ну, ти м-, нічого не бачиш, ти як сліпий. Якщо в тебе є інструменти для моніторингу, для того, щоб ти мог побачити, що саме з нашої там піраміди врожайності в тебе зараз в недостатній якості, і ти можеш виправити це зараз прямо на полі, то ти зразу вже ти можеш це зробити. Тому перша така сходинка, перша сходинка – це моніторинг висіву. Будь-яка сучасна сівалка має бути в доступній інформації, давати цю інформацію. Бо є сівалки, де вони збирають дані про висів, але потім їх там конвертують у флешку, потім треба якийсь там обробіток на яких сайтах, і потім спустя там тиждень часу вона дає інформацію, як хріново ви посіяли. <laughs> То я тоді вже розумію, що воно вже погано посіяно, але що мені з цим робити? Я вже нічого не можу зробити, я вже погано посіяв.
Тому, коли ми бачимо це в полі, ми можемо на це впливати. Якщо немає цієї базової речі, то в принципі ми сіємо як ото всліпу. Або якщо порівняти з доктором, це якби доктор з зав'язаними очима робив операцію на пацієнті. Да, він там натренувався десь на а, манікені, потім йому зав'язують очі, і він починає робити цю операцію з зав'язаними очима. Який результат? Ну, <laughs> дай Боже, щоб це була якась простенька операція. Але навіть саму просту операцію, нічого не бачиш, і ти починаєш, ну, просто всліпу. Да, ви можете заставити агронома ходити за сівалкою і копати там, перевіряти, що там. І це потрібно робити, але ви не зможете робити на всьому масиві вашої е, посіву. Тому базово, про що ми можемо, е, базове, про що ми можемо опиратися, що в нас вже встановлений моніторинг висіву. Навіть якщо ви там механічна сівалка, там, з якимись там простими висівними апаратами, там, без якихось там е, наворотів, ну, то есть, але е, ви вже поставили моніторинг висіву, значить ви розумієте, де вам треба налаштувати і що вам потрібно зробити. Тому це базова опція. Якщо у вас немає моніторингу висіву, то в принципі в, в е, сучасному світі, в точному землеробстві вам немає чого робити. Ну, тоді ми йдемо там до, як то кажуть, двадцяти центнерів кукурузи з е, гектару, по як це було б там при Радянському Союзі. Які у нас можуть бути проблеми з висівом? Велика кількість двійників або пропусків на поле. Коли ви зараз можете там пройти на поле і подивитися, яка відстань між насінинками. Якщо у вас росте по дві насінинки, то це двійник. Якщо у вас насінинка повинна була бути на цьому місці, а там його немає, ну, насінин, то у вас пропуск. Тому перше, на що ми звертаємо, це двійники або трійники у когось, а я іноді бачив і по три-чотири насінинки на одному місці. Від чого залежить, чи може ваша сівалка, ну, чи може ваша сівалка сіяти з нормальною якістю, тобто відокремлювати одну насінинку від іншої. Є декілька напрямків таких, що ми можемо робити з нашим висівом. Ми можемо або налаштувати вашу сівалку, або замінити обладнання, яке на сівалці. Бо не завжди висівний апарат може забезпечити достатню якість висіву. Ми зараз пройдемося про проблемам, І саме головне, що ми зараз хочемо, це зрозуміти, які саме проблеми є в нас. А вже потім ми будемо переходити для пошуку і варіантів відповіді, як ці проблеми вирішити. Тому ми більше зараз концентруємося саме на проблемах. Проблеми з висівом, якщо згадати нашу піраміду врожайності, це проблеми, які зав'язані на нормі, розкладки і сингуляції. Ми пам'ятаємо, що сингуляція, кожен процент, відсоток сингуляції – це відсоток нашої врожайності. То скільки ви хоч, від вашої сто відсотків вашої потенціалу поля, скільки ви, якщо у вас сингуляція шістдесят відсотків, то ви з ходу під час посіву е, вже обмежуєте себе на шістдесят відсотків від потенціалу вашого поля. Тому проблеми з висівом, на які впливає норма, розкладка і сингуляція, е, перше, це велика кількість двійників і пропусків. Якщо на полі велика кількість двійників і пропусків, нам потрібно або налаштувати висівний апарат, або налаштувати вакуум, або знайти проблему, чому саме сівалка дає нам велику кількість двійників і пропусків. Про вирішення ми ще окремо будемо проходити, коли дійдемо до а, налаштувань висівних апаратів. Нерівномірні інтервали. Якщо у вас між кожним насінинкою, якщо ви тільки сієте в полі, ми відкопали наші насінинки, побачили рівномірність відстань між насінинками. Якщо в нас нерівномірні інтервали, нам потрібно зрозуміти, що в нас, які проблеми. Або в нас хитається секція, або в нас протягує наш кітон, або в нас е- закриваюча система робить якісь там проблеми, або в нас йде затримка в випаданні насінини. Тобто нам потрібно знайти цю проблему, щоб у нас кожна насінинка була на однаковому е, інтервалі. Зверніть увагу на вашому полі входи і виходи сівалки. Коли ви починаєте посів, у вас сівалка обходить е, по колу поля, в тій частині, де будуть розвороти, і потім вона починає вже наші паралельні гони. Ну, тобто вона пройшла по контуру поля, обично там це, зазвичай це два-три проходи по колу поля, і потім ми починаємо виходити, обсів, та, тобто так називаємо обсів. І потім, коли сівалка починає виходити або заходити з обсіву, тут якраз велика кількість е, таких факапів, тобто, ну, проблем з висівом. У вас можуть бути, якщо це або вручну, або неякісно налаштована сівалка, у вас можуть бути проблеми, коли висів починається там після двох метрів виходу з посіяного. Таким чином у вас по всьому полю будуть клаптики там на ширину сівалки, наприклад, там одинадцять метрів і два метри шириною, фактично не засіяного поля. Тобто ви вже втратили урожай від того, що у вас там не засіяно.
Або у вас починається посів раніше, ніж вона вийшла з вже от цього обсіву, вже на посів, і він починається раніше. То зверніть увагу, зайдіть на поле, подивіться, у вас е, на полі оці частини, якщо воно, навіть якщо, якщо немає відключення секцій, ну то немає електромоторів, немає відключення секцій, в цій частині зачастую не буде вже урожаю, а буде фактично майже бадилля, тобто там не буде якогось е, гарного врожаю. Якщо не налаштований відключення секцій, то в цій частині, що воно почала, ну, цей пересів, у вас зайва витрата насінневого матеріалу і у вас немає достатнього врожаю. Заїжджаємо на поле, бач, дивимося дерево або стовби, часто буває там електричні стовби. Ми йдемо на ту частину поля, де в нас стовби або ці дерева, і дивимося, чи е, коли наша сівалка об'їжджала ці стовби або об'їжджала ці дерева, що там робиться з нашим е, висівом. Бо може бути така е, проблема під час об'їзду перешкоди. У неї може одна частина відносно іншої йде або загущення, або зарідження, зрідження висіву. За счет того, що вона об'їжджає перешкоду, як, ну, в принципі, як автомобілі там, на Формулі один, хто йде по вужчому, ну, бо меншому колу того е, більше, ну, е, менша швидкість він може об'їхати, хто по більшому, в нього потрібна, ну, більша швидкість для того, щоб їхати однаково з тим, хто на меншому. Е, тому ми дивимося от в цей самий кут, де у нас сівалка об'їжджала, внутрішній кут, що там твориться з нашим насінням. Якщо сівалка не змогла нам нормально справитися з цією проблемою, і ми бачимо, ми тоді просто дивимося на наші поля і бачимо, скільки в нас таких участків на полі, і від того ми вже можемо вирішувати цю проблему, робити налаштування сівалки або переобладнання сівалки, і можемо рахувати, наскільки ця проблема істотна для нас.